Всім доброго дня! Мене звати Сергієнко Іван Сергійович, і я лікар-хірург клініки «Avicenna Med». Сьогодні би я хотів би відповісти на ваші найпоширеніші питання щодо таких оперативних втручань, які допомагають схуднути, або, як їх ще називають, баріатрія, тобто баріатричні хірургічні втручання. Загалом би хотів почати із трьох методик оперативних втручань трошечки. Перша – це слів-резекція, або ще її називають рукавна резекція шлунка. Я трошечки пізніше про неї розповім в деталях, що вона собою являє. Другий метод – це гастрошонтування по Ру. І третій метод – це міні-гастрошонтування. Потрібно почати з того, що найефективнішим методом баріатричного схуднення являється рукавна резекція, або ще її називають слів-резекція, при якій ми, так би мовити, балончиком таким відрізаємо частину шлунка і таким самим зменшується його об'єм, і людина просто фізично не може багато їсти, вона їсть невеличкими порціями, дрібно, часто, тим самим вона худне. Ну і поширеність цього методу складає близько сімдесят відсотків, тобто це найпопулярніший і найефективніший метод схуднення хірургічного. Два інших методи гастрошонтування по Ру складає ефективність його близько двадцять п'ять відсотків і міні-гастрошонтування близько п'ять відсотків. Це більш такі вважаються складніші, травматичніші оперативні втручання, є великі ризики ускладнень післяопераційних, тому вони рідше використовуються, але вони мають місце бути, тому що, тому що для кожного виду оперативного втручання є свої певні покази і протипокази. Також варто пам'ятати, що баріатрична хірургія – це не тільки про зміни в зовнішності та зниження ваги тіла, а це і про профілактику таких захворювань з боку серцево-судинної системи, тобто артеріальної гіпертензії, цукрового діабету, інфарктів, інсультів, які можуть виникнути внаслідок ожиріння. І чим більше ожиріння, як ми розуміємо, тим більший ризик виникнення цих захворювань. Тож за рахунок чого відбувається схуднення після таких оперативних втручань? Перш за все, як ми всі розуміємо, видаляється частина шлунку, тому зменшується його об'єм. Людина може менше їсти, тому й худне. Але це не найголовніший фактор. Найголовніший фактор схуднення полягає в тому, що у частині шлунка, який видаляється, виробляється специфічний гормон, він називається лептин, який стимулює оцей апетит надмірний у людини. Тобто він видаляється, у людини менше апетит, вона звісно, менше споживає їжі, плюс зменшений об'єм шлунка, вона не може просто фізично багато з'їсти, тому людина і худне після таких оперативних втручань. Це якщо ми говоримо про рукавну резекцію або слів-резекцію шлунка, яка є найефективнішою і найпоширенішою. А щодо гастрошунтування і міні-гастрошунтування, які рідше використовуються, то у цих випадках створюється обхідний шлях, тобто зі шлунка безпосередньо в тонку кишку, тому людина просто так само фізично може менше з'їсти і таким чином вона худне. Говорити про ефективність того чи іншого методу баріатричного хірургічного втручання говорити не можна, тому що це все індивідуально, і ці всі питання вирішуються безпосередньо на консультації із лікарем, спеціалістом, хірургом, який займається даними видами оперативного втручання. Але я можу сказати, що баріатрія – це безпечне схуднення для здоров'я людини і профілактує, як я вже казав, такі ускладнення, як атеросклеротичні хвороби серця, гіпертонії, діабет, інфаркти, інсульти. Тому я вважаю, що баріатрія – це не тільки про резекцію шлунка, а це як про сприйняття себе в іншому якомусь форматі. Тому раджу звертатися за консультацією до клініки «Avicenna Med» для вирішення подальшої тактики оперативного втручання. Наші кваліфіковані спеціалісти чекають у клініці «Avicenna Med» для консультації та вирішення подальшої вашої тактики схуднення. Тож вас дуже часто цікавить питання, наскільки ж я можу схуднути після такого оперативного втручання. Та я вам відповім таким чином, що результат операції залежить не тільки від лікаря, але і від мотивації пацієнта. У нас в клініці були такі випадки, що наші пацієнти за два місяці скидали і по тридцять, і по сорок, і по п'ятдесят кілограмів. Тобто все залежить від вас і вашої мотивації. Наші кейси ви можете переглянути у соцмережах, які знаходяться в описі до цього відео.